Невтішне повідомлення для курців. Ціна на пачку цигарок зросте на 40 гривень в середньому. Президент підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Про це повідомив перший заступник голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Ярослав Железняк. І Верховна Рада проголосувала за відповідний законопроект ще на початку грудня. І ціни на цигарки мають підняти з 1 квітня. Тим часом в Словаччині пройшли масові протести проти уряду. Про це повідомляє Актуаліті. Тисячі протестувальників вийшли на вулиці міст по всій країні, щоб висловити свою незгоду з прем'єр-міністром Фіцо і його проросійською політикою. Протягом останніх 3 місяців десятки тисяч людей кожні 2 тижні виходять на мітинги, вимагаючи відставки прем'єра. Мітинг «Словаччина – це Європа» відбувся в інших країнах – в Люксембурзі, в Брюсселі, в Осло, в Амстердамі. Нагадаю, Фіцо припинив військову допомогу Україні, розкритикував санкції ЄС проти Росії і пообіцяв заблокувати вступ України до НАТО. Принц Вільям проїхався на танку вздовж кордону з Росією, відвідав Естонію, щоб підтримати британські війська, які захищають країну від потенційної загрози з Росії. Принц ознайомився з військовою базою Тапа, де проїхався на танку «Челенджер-2».